Доньок і синів.
Україно рідна, нація незламних, чорну стрічку в коси доля заплела. Ми тебе не кинемо, Україно, мамо, ти найкраща у світі, ти така одна. Родину Володимира Стуса та директора Калуського ліцею №3 Михайла Коротича.
Родину Віталія Олексина та класного керівника Лесю Шпенюк.
Родину Андрія Рендзяка та класного керівника Оксану Яворську.
Найкращих забирають небеса, а вересень чи чорну хустину, як дощ осінній падає сльоза. Не плачте, люди, я помер за Україну. Не тужи, матусю, я прийду у сні, тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живим, так щось нестерпно палить груди.
Твого заступництва.
І щоб згадувати нам цим меморіальними дошками про заслуги наших померлих героїв, які віддали життя за нашу батьківщину. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, церквою і батьківщиною.
Андрія, Володимира, Віталія, Андрія. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє заради нашого спасіння, за молитвою пречистої своєї Матері, душі спочилих рабів своїх, полеглих воїнів Андрія, Володимира, Віталія, Андрія у місці світлому оселі, на лоні Аврааму упокоїть до праведників пречистих. Нас помилує, спасе, як благий чоловіколюбний. Амінь.
Насамперед, я би хотів висловити свою щиру вдячність своїй рідній школі та органам муніципальної влади за те, що вони надають можливість калуській молоді знати своїх героїв в обличчя.
Тому що зараз надзвичайно важливо знати, а тим більше розуміти ціну, яку ми віддаємо за незалежність та суверенітет нашої держави.
Серце стискається від болю, і вже ти не маєш сили терпіти. Я пишу, я пишу посвяту тим хлопцям, тим синам, яких нас більше немає. Болить, так хочеться хоча б на мить з тобою ще поговорити. Я так тебе чекаю, все чекаю, що ти подзвониш або прийдеш хоча б у сні. А ти далеко, так далеко у світі іншому. А я чекаю, все тебе чекаю. Мій сину, мій герою, хотів ти Україну захищати, любив ти рідний край, свою родину, найбільше сина. На жаль, не збулись твої мрії. Про що ти мріяв з ним? Про вільну Україну. Вірвався у життя той супостат проклятий, хотів нашу волю відібрати. І, не задумуючись, став ти нашу волю боронити. І прийде час, і буде перемога, і зацвіте наша незламна Україна. Тож не забувайте тих дітей, що вибороли волю, віддавши все своє життя на полі бою. Слава Україні!
З перших днів війни 24 лютого зразу відправився в воєнкомат, щоб <clears throat> стати на захист України. Оскільки в нього не було воєнного досвіду, не було навіть воєнного білету, то його відправляли. Він декілька разів звертався в воєнкомат, його не приймали, потім в територіальну оборону неодноразово. Ну, а там теж, оскільки нема воєнного білету, нема <clears throat> досвіду.
Тільки з Андрієм мене до школи визивав директор за те, що він трошки в кінці прогулював. Я з ним поговорила, більше такого не було, він мені пообіцяв, більше такого не буде. Я дякую Богу за свого сина, за своїх синів, за те, що виростила їх, і він допоміг мені виростити їх такими добрими, такими люблячими синами. Андрійко дуже сильно мене любив, і я його дуже сильно люблю. Він дарував мені квіти. І навіть було просто так, ні за що, тільки щоб мені принести якесь щастя, щоб я була, щоб не плакала. Мам, щоб ти не плакала, щоб ти не переживала. Він мені це говорив вдома. Він після загибелі його, я ж тоді узнала, що мій Андрій почав писати книжку. Навіть не знала, що в нього є такий дар, але він не встиг. І зато назва в нього така «Місце, де тебе чекають». І я дякую, вдячна Богу, що у нас було це місце, де дитина моя мала такий прихисток, де він міг забутися, де він відпочивав душею.
Дякую всім, що прийшли сюди підтримати нас, всім, кого я знаю, мерії, священникам і всім, хто тут стоїть і мокне. Я вам щиро дякую за все, що підтримуєте нас, наших хлопців, допомагаєте нам. Дякую вчительці Оксані Степанівні, яка теж допомагала в вихованні нашого сина.
У тебе не капає.
Я їй дуже щиро вдячна за все. Дякую школі, що все зорганізувала. Дякую всім, хто підтримує нас. Небо сьогодні плаче, плаче нашими хлопцями, нашими сльозами. Але буде колись і перемога, закінчиться війна, і все буде добре. Тільки наших хлопців не буде, вони не прийдуть, не обнімуть нас, не подарують більше нам квіти. Слава Україні!